До речі, продали на Америку ось цю вивіску. І, коротше, спершу купили у нас цю вивіску як велик в великому метровому колі. Доставка такої байди дуже нераціональна, тому що вивіска метр на метр в Америку коштує захмарних коштів, 100 з чимось доларів. Ну, це, звісно, типа сильно б'є по заробітку. І ми сказали людині, вона захотіла кастомізацію, от цей текст. Ми сказали, ми зробимо тобі безплатно цей текст, але коло приберемо. І з двох частин. Таким чином, от, будь ласка, подивіться, метр у нас ширина велика, відповідно, там сантиметрів 50 висота, ще ця текстова вивіска зверху кладеться, блок от поміщається в куточок, і доставка з 120-100 доларів, відповідно, падає до умовних кажучи, там 45-50 доларів. Тобто ми економимо значну долю від чистого прибутка. Так що користуйтеся порадами, робіть хитро, будьте smart, відповідно, погоджуйтесь з клієнтами, і клієнт задоволений, тому що у нього такий от текст на шару появився замість кола тупого. І тут, подивіться, яка красота, 12-ка, білий теплий колір. Ось у нас, відповідно, вона така, а тут восьмерочка. Да? Тобто все гарно виглядає в один тон і такий жирний-жирний лісопедік.